Попри досить погану, на мою думку, екранізацію манги, зокрема всіх арок, окрім перших трьох, які були досить смачні, Бліч все одно має величезну фанбазу і вважається одним з трьох апостолів жанру щонен, та стоїть біля Наруто та Ван Пісу. Автор Бліча Тайто Кубо зробив досить стильовий екшен, хоча й накидав гівна на вентилятор, неодноразово самоповторюючись впродовж історії рудого хлопчини. То давайте обкашляємо, чому про нову адаптацію Бліча досі чутно з кожного кута. Поговоримо про проблеми в історії і те, як нова адаптація останньої арки ці проблеми виправляє. Ні для кого не секрет, що Бліч виділяється стилістично посеред своїх інших братів. Стильний візуал попри середній малюнок, звісно ж, стильні та карколомні опенінги, які застрягають в голові. Особливо музичний супровід досі актуальний та дуже приємний до вуха, і навіть поза контекстом Бліча. На мою думку, саундтрек — це вічна класика, далеко відходити не треба. Нині його ріжуть на різні семпли, роблять з нього ремікси та тому подібне. А що сюжетно важливо, мотивація не повторює ідею інших щоненів того часу. Це не про бажання стати найліпшим, а просте і зрозуміло, певно, кожному бажання захистити рідних, друзів та загалом свою зону комфорту. До цього я мав відос про те, як автор разом зі студією П'єро зламали Бліч, але цей відос закритий, бо якийсь він трошки не мого формату. Тож, можливо, деякі тези з нього будуть лунати сьогодні. Тож, в першу чергу поговоримо про недоліки старої екранізації Бліча, його проблеми та деградацію як таку. Я не стомлюсь лепетати про те, що перші три арки відбілювача – це, певно, найкращий початок серед конкурентів. Тобі на язик падає присмак розкішного стилю, крутого опенінгу і цікавої зав'язки. Класна динаміка, де вистачає часу на ознайомлення з персонажами та світом, поступовим розкриттям того чи іншого героя, баланс між бійками та розмовами. Перші арки локально закриті, головний герой рятує Кучікі Рукію, демонструючи неперевершений заряджений адреналіном та пафосом файт з Кінпачі, а потім вже із капітаном шостого загону Кучікі Б'якуєю. Між тим є перебивки, де ти можеш познайомитись з сетінгом ближче, і вони аж ніяк не псують динаміку, а інколи навпаки додають інтересу. Тож Ічіго, грубо кажучи, надибує собі нових друзів і майже без серйозних наслідків закінчує свою місію. Ні для кого не секрет, що після цього йдуть філери, арка залежних. Це ті серії, що йдуть поза основним сюжетом, інколи його ламають і навряд взагалі хоч комусь подобаються. Бо дуже часто виступають перешкодою у бажанні дивитися далі та ламають всю мотивацію. Особливо коли філери — це буквально сорок відсотків усього аніме-серіалу. Але я не буду на цьому зупинятися та щось казати, оскільки їх завжди можна скіпнути та нічого не пропустити. Ну і ми вже давно не дивимось аніме через телевізор на к'ю ті ві, чи то на жаль, чи то на щастя. Тож після порції філерів починаються нові арки, і сказати, що вони ніякі в порівнянні з початком, це не сказати нічого. Ніби динаміка та плин сюжету з філерів настільки сподобались студії П'єро, що вони вирішили нічого і не змінювати. Всі ми розуміємо, що це проблема онгоїнгу манги, але давайте не робити вигляд, ніби це щось змінює.
Я кажу саме про арки, які я зміг подивитися через сльози, бо далі просто не витримав, хоча і намагався. Мова йде про усі арки аранкарів та арки на кшталт фальшивої каракури, де один удар супроводжується п'ятихвилинною балаканиною. Єдине, що дійсно сподобалось, це флешбек арка, яка присвячує нас у лор Вайзардів, коротко, інформативно та цікаво, всього шість серій.
А що, і так можна було всього на шість серій, не розтягувати на двадцять?
Проблема також не тільки у динаміці, бо вторичність цієї історії усвідомити взагалі не важко. Самі по собі аранкари — це щось довкола шинігамі, звісно, і візуал в них інший, і це по суті паверапнуті порожні, але загальні механіки та сам конфлікт майже один в один. Теж мечі теж мають свою спеціальну здібність у вигляді вивільнення сили. Теж загони аранкарів на тлі Уеко Мундо, буквально те саме, що і спільнота душ з її загонами, лейтенантами та командирами, але в іншій обгортці. А мотивація головного героя — це знову когось врятувати. І на цей раз це Оріхіме, яка має унікальну здібність, що зацікавила Айзена. Усвідомив я це не зразу, але під час перегляду відчуття, що мене десь дуже міцно наїбунькали, не покидало голову. І вже зараз я розумію чому. Про аранкарів загалом важко щось сказати. Звісно, запам'ятались і Грімджо на харизмі, і Улькіора на філософичах, але навіть так, другого ще на моменті розкриття автор дуже дивно зливає з черговим роялем з кущів. Суміш усіх цих факторів, стилістичних та сюжетних самоповторів автора, філерів, поганої анімації, просівшої динаміки, призвело до того, що багато людей закинуло Бліч, зокрема і я. Якщо пошукаєте в інтернеті, то кількість глядачів на цих арках дійсно сильно впала. Навіть анімація з картинкою, яку під кінець таки витягнули, не допомогли повернути рейтинги зі старту історії. Скоріш за все, Тайто Кубо поспішав, а можливо, в нього просто не було натхнення. А ще вірогідніше, що студія обмежувала потенціал історії. Але з таким підходом натхнення дивитися зникло і в мене. Та пропало на тлі інших історій, які виходили паралельно з Блічом. І після цього я навіть і не думав дивитися нову адаптацію, якось не бачив в цьому ніякого сенсу. І взагалі з кожним днем я все більше похожу на сноба.
Сумна правда життя.
Але рейтинги казали самі за себе, всі довкола верещали, шепотіли, кричали та перділи про нову адаптацію останньої арки. Тож я взявся її дивитися і був приємно вражений. Після перегляду першої частини нової екранізації тисячолітньої кривавої війни в мене склалося враження, що Бліч треба було адаптовувати саме зараз. От саме так можна розкрити його потенціал. І на тлі приємної картинки, крутої анімації та нарешті дійсно божевільної динаміки, ніякі самоповтори не будуть руйнувати чийсь перегляд, зокрема і мій. Якщо ви трошки в темі, то знаєте, що спонсує відбілювач сам дядько Дісней, а також автор Тайто Кубо особисто та активно приймає участь у процесі і навіть виправляє свої косяки в історії.
Загалом остання арка вже не є чимось настільки банальним, і на моє здивування, тут навіть інколи вмирають персонажі.
Просто розкрили мені очі.
І по суті, якщо дивитися об'єктивно, то ніхто нічого так-то й не міняв, лише навчилися нарешті користуватися вже робочою формулою. Як виявилося, не треба ставати людиною бензопилою, якщо можна зробити все якісно і за старими правилами жанру. Крутий саунд та влучний опенінг грузять тебе у ностальгію. Підкручений плин історії не дає відірватися від екрану. Майже сходу дають екшен, без жування першоджерела, як вони робили до того. І тобі вже якось і все одно на те, що Ічіго знову щось там рятує в надцятий раз, бо він, бляха, нарешті круто це робить. В тебе буквально немає зайвого діалогу на десять хвилин, впродовж якого ти маєш змогу обдумати, що ж ти таке дивишся і навіщо. От зараз ти дійсно в історії, ти дійсно занурений. Тож так, дійсно якісна анімація та динаміка може нівелювати відсутність чогось нового в сюжеті і зберегти від думок на кшталт
«А чи не бачив я вже щось подібне?»
Я вже казав, що історія загалом піднялася, тут і роялі тобі пояснюють, і нові твісти додають, і вже давно знайомих персонажів нарешті таки розкривають, і роблять це справді цікавим. Ось, наприклад, Унохана з Кінпачі або головнокомандувач Ямамото. Ось тобі історія головного конфлікту арки, і крутий дід, і божевільний та карколомний екшен, ну чесно, моя повага. В самому аніме навіть баланс між розмовами та бійками на голову вище за еталонний початок відбілювача.
А це вже ого-го.
На мою думку, цю арку взагалі можна подивитися поза контекстом Бліча та основної історії. Мені не платили за рекламу, але я дивився аніме від студії Кайзоку. І там при увімкненні функції написів час від часу є пояснювальна бригада, як та чи інша навичка з черговою пафосною назвою працює. І не треба було навіть заходити у вікі. Чисто під півас і з кайфом, що ще сказати? Ось зараз виходить друга частина, і я вже встиг глянути пару серій. Опенінг все ще крутий, хоча не настільки як перший, а анімація ніби навіть не просіла. І якщо цей бліч дійсно брати поза контекстом усієї історії, то так, він хороший. Інколи історія, можливо, навіть трошки спішить, але бліч все такий же часом карикатурний, але стильний, динамічний та, що важливо, бляха цікавий. Тож так, якщо ви сумніваєтесь, чи варто дивитися новий бліч, або, як це правильно сказати, нову адаптацію останньої арки, то дивіться, це того вартує. Ви отримаєте все те, що любили у минулій екранізації, але концентровано та без тригерних і нудних розтягувань. Звучить так легко, але студії П'єрот на це знадобилось аж цілих десять років. Дякую усім спонсорам за підтримку, окремо дякую пану Юрі, приєднуйтесь до лав меценатів також, там багато цікавого контенту, ну я сподіваюсь, що він цікавий. Також дякую донаторам і замовнику цього відео Стену, чиє замовлення висить ще з нового року. Сподіваюсь, він таки дочекався.
Якщо ти ще тут, то чекаю твого коментаря.
Всім па-па!